І так.
Алло!
Ховаю шоколадку.
Да.
Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олег і Настя. І в знак того, що ми нарешті пройшли Якузу, ми вирішили випустити те, чого давно ви не бачили, чого не чекали, можливо.
Привіт! Є!
Будемо ми грати в WWF Royal Rumble versus Бідака проти бідової, да.
Да!
Очередний епізод, якого реально не чекав ніхто.
Хі-хі.
Але все ж таки, давай спочатку versus mode.
Да.
Один на один.
Обана.
А, почекай, це отак от має бути. Так, і тепер обираємо реслерів.
А.
Тут реслери лише є старої школи.
А.
Ти скалу вибираєш?
Ні, чекай. То ж ти. Так я питаюсь Да.
А, оце от.
А.
Тільки оце от. Це якась така проблема, що тільки тригер нижній може працювати.
Ясно.
Ну, дивися, тут є Діло Браун, Кріс Джеріко, Godfather, Едж, Рікіші, Кейн, Stone Cold Стів Остін, Mankind, Скала, Курт Енгл, Таз, Андертейкер, Triple H, X-Pac, Road Dogg, Big Show, Ал Сноу, Мет Харді і Джеф Харді.
Ого.
Да. Якщо не знаєш кого, можеш просто рандом вибрати. І тут дві є секретні зірки, які відкриваються лише після проходження. Одна із них Royal Rumble, друга із них аркадного режиму на 10 матчів.
Угу.
Ну, я думаю, що ти секретними персонажами все одно не захочеш <laughs> грати, бо там Шейн Макмен і Вінс Макмен.
Не.
<laughs> Да.
Де? А що, а тут?
А другий ти вибираєш свого напарника. Він тобі може допомагати під час поєдинку. Блін, ти вибрала Triple H.
<laughs>
Знаєш, що вибирати. Ну. Ладно, Stone Cold. І Stone Cold буде допомагати. Не знаю навіть, Undertaker.
Я хз.
Почекай. Якого Беня? Настя?
Прикинь, їх два буде.
От весело. Нафіг нам два Андертейкери.
Два андертейкера буде.
Коротше, дивися. Type A є.
М.
Це те, що вони роблять. Червоненьке — це коли подвійний прийом від обоїх них. Разом. А жовтеньке — це коли він сам вибігає і починає мутузити.
М.
А зелене, він тобі чимось допомагає. Тобто може тобі або аптечку дати, хоча тут немає її. Або він може танцювати, набирати тобі на фінішер. Або давати велику якусь річ.
Чекай, я щось не поняла. Що в А він що?
А в А його немає зеленого. А в Б є дати великий item, яким можна битися.
Ага.
А Taunt Undertaker, він тобі буде набирати цей своїми танцями, танцюльками. Вимахуванням, в общем.
Буде вимахуватись на даже напевно.
Хорошо, я тоді large item візьму.
Є.
Я люблю цю гру, вона у мене була на Dreamcast. От серйозно. Special match! Give me a hell yeah!
<laughs> Так, і що? Чим биться?
Значить, А — це просто удар.
Кнопками?
Б — це грапати.
Угу.
X — це бігти. Ой, вибач, я не хотів.
Ай, ай.
Ну і Y — це теж бігти. І на кожну. І на Y, і на X ти ставиш захист, коли не нажимаєш на якусь із цих кнопок.
<laughs> Ага.
І те, що написано зверху, от А, Б, Б, X, X, А, це оця от допомога, ти маєш разом нажати на кнопки.
А.
Так.
І що? Я щось не знаю, що тут було. Що це було?
Ну, ці чуваки можуть час від часу заходити сюди, щоб битися.
<laughs> Що це таке?
Ладно, починаємо.
А. А, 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 офигел.
<laughs> Коробку кинув. Ай. Оце от загальна допомога, яку ти визиваєш цього wrestler.
М. А. Алло. Ні?
А, це реверс зробила. Якимось макаром.
Я не знаю даже, що я нажала.
А, Body Slam.
А, що нажимать?
Що це?
Зміна обстановки.
Якого чорта?
<laughs> Да, то таке теж є. А, я ж візочок тримав, він зник.
Нічого не знаю. Де я? Хто я? Йди! Нет! Та що таке є?
А. А.
Оу!
А. А, ще полудурки.
Вау! І що дальше? Чекай, а що я мала зробити?
Та нічого.
Іди. Блядь, ти мені мішаєш.
І щоб зробити фінішер, коли він набереться, це оце от. А, три букви S — це special атака, тобто фінішер.
А.
Спасибо, докинув. Провіряй. Ах ти ж сволоч.
А! <laughs> Ау!
А, ні, я не хотів на утримання.
Не-не-не! Не-не-не!
Ой.
А що?
Почекай.
<laughs> Це що, я щось нажала?
Да.
Що? Яка? <laughs> Що це таке?
Ти включила дельфіна.
Ні. <laughs> Що за фігня? Що так просто можна тупо взяти і переключити на другу ігру?
Да.
Це якось.
Ну, во всьому виною оця от кнопка. І коли ти нажимаєш на Б, а потім на А, то ти включиш іншу гру.
Я не нажимала. Я не нажимала.
Да.
Ні. Це не я.
Ну, в цілому, головне, ти зрозуміла, як працює гра. А коли я лежу, на утримання нажати на от кнопку X.
Ага. Коли мене цей.
А, треба як можна швидше оце от, ну, на оці от кнопки херачити.
Угу.
Так, без заставки, тому що <clears throat> ми отримували вже блокировки. Нажми на старт. <laughs> Що це таке, да?
<laughs> Що це таке?
Так, добре. Ладно, я тоді скалу виберу.
<laughs>
І Кейна. А, Chokeslam, Clothesline, Double Teep. Не та кнопка!
Ой!
А!
Бля! Ладно, тоді я візьму отак.
Тут уже де. Так,
<laughs>
Chokeslam, big. Ладно.
Це на А, да?
Да. Дивися, pin interrupt. Коли я тебе затримую, ти можеш нажати ну, на цю комбінацію.
Угу.
Зараз я скажу, яка у тебе. Курта Енгла взяла, серйозно.
Да, що?
XA. І тобі буде, типа, ну, це вместе, типа, дві кнопки.
Ікса.
XA. І тобі вмішаються, коли тебе утримали. Щоб тебе не отримало. А, два рази. Ну, поняла, про що я?
Типа того.
Ху.
Опана.
Are you smell what the rock is cooking?
А!
Воу.
Чекай, що?
А!
Ой, що зробив?
Нижче пояса вдарило. А!
Бум.
Не.
А!
Бум.
Ну ти таке? Уйди.
Chokeslam!
Нет.
Ніхера собі він забрав ХП. Так. Double suplex.
Йоу! Це вообще як?
Ну, оці от общі кнопки, які я тобі казав, воно у тебе ж написано. XA, VX, AV. XA збиває просто pin, коли я тебе затримую. <laughs> Вони промазали по тобі.
Ладно. Що це таке?
Оу.
Що це?
Оу.
Йоу.
По плечу. А. А, о. А, dropkick. Бульдог. А. А, sleeper hold.
Бум.
Іди сюди.
Нет. Ну.
Так. А вимахуватись на яку? Я просрав фінішер.
Що це?
Меня клетка, ми не можемо визивати помощь.
Бля.
То есть забудь про свою цю штуку, яка.
Так а нафіга вона мені нужна була тоді?
Да. Зато у тебе фінішер є.
О, як я сюди залізла?
Просто набігаєш на канати. Або набігаєш, або нажимаєш на X коло них.
А як бігти?
На X, Y.
X, Y бігти?
Або то, або то.
А, на Y. У!
Я шукав, як вимахуватися, і по ітогі просрав фінішер.
Дай повимахуватися нормально.
Воу!
У тебе фінішер, кстати, є.
Е! Як його звати? А, я.
Ну, я ж казав, оця. Ну, тільки коло мене треба бути, щоб цей.
Ага.
Ага, да.
Я понял. Ну вот. А!
Body slam. А.
Та давай.
А.
Та давай.
Го, го, го. А.
Вуу! Ого.
Оба.
А?
Та ти.
Що?
Я фінішер опять просрав.
<laughs> Ні. Та що таке?
Що нет?
Нічого не. Що ні? Та уйди! Дай мені вставити 5 копійок.
А, суплекс.
Йоу!
А.
<laughs>
А, якщо тебе пінять, ти можеш також використати на оцю от кнопку одну букву S зі свого фінішера.
Що таке пін?
Утримання. Коли я тебе утримую на лопатках, ти використовуєш букву S на цю же кнопку, що і фінішер.
Мгм.
Є, це кінець.
А!
Ха! Give people what they want!
Ого.
People's elbow! Бам!
Да, це, конечно. Клетка мішає.
Я просто не люблю клетку.
<laughs>
Клетка — це саме мозговиносящий цей рівень, чесно кажучи.
Бум! <laughs> Ой.
Так. Ну добре, рандом. Ой, Біг Шоу не люблю бути. Ну, Роадога фінішер гамняний.
Я хз, мені помощники вообще не нужны.
Ладно.
Мені просто не кажуть.
Я ж тобі показував, як їх використовувати. Taunt. У тебе теж taunt є.
А що це? High flying move.
Він з третього каната пригає на тотеми.
Не можу.
Тільки ти використовуй їх, не забувай. Я теж раніше, типа, я коли случайно нажав, я такий: "Блін, а так можна було?"
Gimme hell yeah.
Оу!
Танцюй!
Куда ти? <laughs>
Танцюй!
Виліз, бляха.
Оп, оп.
Не, уйди. Алло. Ого. Це я? У!
А.
Ой. Не туда, не туда.
Оба.
Ти вже виліз. Ти вже виліз.
А. А.
<laughs> Що вони вилазили сюди мені, пожалуйста? Не-не-не-не-не.
Оце от. Не забувай.
Не-не-не-не-не-не-не.
Ну і на кнопки теж, воно, мені кажеться, теж допомагає.
Обана.
Промазав.
<laughs> Блин.
А.
Так, що там?
Танцюй!
Та уйди.
Так. <laughs>
Дальше що таке?
Він пригнув з моєї спини.
Уйди.
О, от тепер ти нажала.
Обана! А що я зробила? <laughs> Нормально.
А, ти нажала АБ.
Не, я типа нажимала, але я не ожидала, що воно типа все. О!
А. Ага.
Чекай.
Ну, якщо що, вместе зі мною ще сестра грала, то ти не думай, що навчитися цієї гри буде сложно.
Ну да. Не-не-не. Алло. Ні! Уйди!
А!
Бойня.
Hurricanrana.
Ха-ха. Це ще що?
Міняється.
А, господи.
Танцюй!
Та не танцюй, іди. А!
Алло, я ж нажимав. Все, іди сюди. Не.
<laughs> А чо? Чекай, алло.
На. <laughs>
Іди.
Ти дивися, бо там труба. Обережно.
Так, а що він мені робить?
Ну це твій.
Ну, я знаю, то що він за псих.
Танцюй! Він. Да, тебе вдарило газом.
А. Чекай. Що ти?
Я просто його лупчу.
А! Що це? Алло. Уйди від мене.
Ага!
У!
Фінішер у X-Pac стоящий, і ти його просрала.
Бля, ти!
Ладно. Stone Cold Stunner.